Друзі, Трамп знову почав тиснути на тему виборів в Україні. Він заявляє, що настав час їх провести, і навіть припустив, що Зеленський може перемогти. А Зеленський відреагував миттєво і коротко говорить, що я готовий, лише припиніть вогонь. Також в Євросоюзі чітко заявляють, що Зеленський є легітимним демократично обраним президентом, а вибори можливі лише тоді, коли це дозволить безпека, а не коли захочеться Трампу. Ну і це дійсно так. Вибори пройдуть обов'язково після припинення вогню. І знаєте що? Трамп намагається розхитати ситуацію зсередини України, вимагаючи виборів під час війни. Але Зеленський залишається легітимним лідером, з яким доведеться рахуватись. До речі, пишіть в коментарях, а як ви думаєте, чи є шанс у Зеленського перемогти на наступних виборах? У мене все. Дякую, до зустрічі.